Так, друзі, колеги, всім привіт! Моє вам вітання. Значить, що у нас тут таке страшне коїться? Одні запчасті в одній стороні лежать, проводка ось взагалі на дереві висить. Тут сівалка розкидана просто повністю. Розібрали її, ну ще не повністю, зараз будемо остальні банки знімати. Е, вакуум теж знятий, там питання є по лопастям. Що ми взагалі отут робимо? Відсіялись, сою відсіяли, відсівали ми сою на тридцять п'ятому міжряді, банки можна здвигати. Оце зараз, якщо їх отак поставити, це двадцять п'яте міжряддя. Сівалка дозволяє це зробити, можна сіяти на двадцять п'ятому міжрядді і вище. Значить, що взагалі отут буде? Як багатьом відомо, не в одному відео я вже е, наголошував над тим, що від сухих добрив ми будемо відходити, тому що для нас вони якби не дуже вони ефективні. І будемо переходити на рідкі комплексні добрива. Тобто будемо вносити по технології ПУПАП. Що це за технологія? Це така технологія, яка, значить, рідкі добрива вносяться прямо в рядок, тобто в посівне, в посівне ложе. Не по технології п'ять сантиметрів в сторону від посівного ложа і на п'ять сантиметрів глибше, а іменно технологія ПУПАП. Прямо в рядок. Значить, будемо, е, вся система вже якби куплена. Будемо це відео розтягувати на весь, на весь момент зібрання цієї конструкції, перебирання сівалки, фарбування її, деякі удосконалення по ній будемо робити. Значить, по кронштейнам. Зроблені вже кронштейни. Бочки, бочки поки що отак надіті, прикинуті. Ще вони будуть, тут будуть кронштейни робитися, будуть вставлятися відповідні такі е, пластини. Бочки будуть закріплені. Вся система буде протягнута до центральної частини рами. Будуть стояти куча фільтрів, е, куча, значить, всяких там, е, всяких штучок, будемо називати їх поки що так. І відповідно будуть протягнуті е, шланги у висівні, у висівні апарати. По ціні, значить, буде кого багато цікавить, значить, цінова політика буде в кінці цього відео. Все, значить, розкажемо, по-, оскільки воно все, все вартувало і взагалі, як ми до цього дійшли. А поки що, значить, вже ми розібрали, он деяка навіть і конструкція лежать із, із ер ка де.
Значить, що ми зараз робимо? Кронштейни на баки поварені. Тепер ми знімаємо ці баки, ці баки. Е, поки що ми їх якби залишимо, в подальшому на їх місце або вже на трактор, поки що не будемо казати на який, буде встановлено бочка під КАС. Також будемо вносити КАС на глибину нижче рядка. Не на п'ять, а трішки глибше туди, щоб для старту добриво дало прямо, е, прямо в рядку, а потім, коли коріння піде, вже щоб воно хватнуло е, того касу і вже більш інтенсивніше почало рости. Так би мовити, зекономимо на тому, на одній технологічній операції, тобто по підживленню касом в рядок, тобто КРНом або там іншими, іншими агрегатами. Так, що у нас тут? Що ми зараз, значить, робимо? Знімаємо банки. Після цього переходимо до е, зняття старої фарби до металу. Значить, будемо знімати стару фарбу, зачищати. Е, будемо, значить, ґрунтувати. Е, все, всю раму будемо, всю конструкцію будемо ґрунтувати, фарбувати. Фарба вже куплена. І також питання є по транспортному. Значить, поставимо більш потужніші колеса, більшого діаметру, більшого, більшої ширини і на інших дисках. Будуть стояти інші диски, тобто легкосплавні. Тут також конструкцію усю ми підсилимо, тому що за той час, коли ми її поставили, вилізли якби трішечки отам невеличкі боки. Вони не критичні, якби можна з ними було працювати, але воно повинно працювати ідеально. Значить, що ще? Це ми теж знімемо. Це тут стояли на сухі банки. Привід був, ми їх теж знімемо, він нам не потрібний. І питання у нас по оцьому, як бачите, вакууму. Весь трубопровід знятий. Будемо теж, які там є недоліки по ньому, вони будуть, е, будуть, значить, ми їх якби виправимо. І питання по лопастям, як бачите, отак воно тут відбувається. Отака картина. Тут взагалі ось лопнута. Будемо, значить, цю проблему ми усувати. Нічого такого критичного по сівалки немає. Переобладнання досить просте і в рази воно ефективніше, ніж добриво те, що сухе, навіть той же самий карбамід. Так що будемо це відео розтягувати. Розтягнемо не на один день. Ну, я думаю, ви будете дивитись його е, в один день, в одному відео. Так що ми працюємо, якби, а ви будете дивитись.
Так, колеги, у нас наступний день. Як бачите, у нас робота маленькими кроками рухаємося вперед. Банки тукові під мінеральне добриво у нас зняті. І, значить, що ми, що ми ще тут зробили? Як бачите, залишився у нас один каркас сівалки, ну і плюс транспортний пристрій. Е, значить, турбіну ми зняли, і по турбіні я вже вам показував, були у нас певні такі, певні такі проблеми по ній. Значить, ми її розібрали. Зараз там в майстерні проводимо її удосконалення. Так само все буде абсолютно перебиратися на нові болтики. Все будемо ставити, ставити, всі кріплення будемо зашкурювати, все буде фарбуватись. Де що потрібно замінити, обов'язково ми замінимо. Ну і на даному етапі, значить, що ми, що ми тут робимо? Як бачите, вже рама набуває хоч якогось там вигляду, почали ми її зашкурювати. Підготавлюємо її потихеньку під ґрунтування. Значить, отаким методом. Болгарка, отакий круг. І потихеньку зашкурюємо. Отак, отак воно виходить. Так, можливо, ми сюди ще встановимо в планах, звичайно, дуже хотілося б встановити якусь систему контролю виливу на ер ка де. Але це поки що в планах, і воно там коштує таких нормальних коштів. Ну, дуже б хотілося спробувати і, значить, показати її вам, як воно взагалі буде працювати із даною сівалкою KUHN. Так що, можливо, у нас щось вийде із ним. Обов'язково вам покажемо. Ну і подальші кроки ми по сівалки, по її модернізації будемо також вам показувати. Так що робота у нас не стоїть на місці, продовжуємо. Зараз, значить, продовжую зашкурювати раму, будемо її ґрунтувати. Також вона буде повністю вся фарбуватись. Замовлені нові наклейки на сівалку, які потрібні. Транспортний пристрій, пристрій, нагадаю, також він буде перероблятись. Маркера будуть перевтулюватися вже в майстерні, значить, на станках виточуємо певні втулочки, куди, куди потрібно. Ну, це вже будемо там, як усе зробимо, вже буду вам показувати. Ну, а поки що, значить, отак потихеньку, невеликими кроками вперед рухаємося. Рухаємося, не стоїмо на місці. Я думаю, буде цікавий такий, такий проект в домашніх умовах.